У Львові вдесяте обрали міс Високий Замок. Феєричний конкурс шоу відбувалось у театрі імені Марії Заньковецької. На святі був присутній чи не увесь львівський бомонд. Як із двадцяти красунь обрали найкращу і комусь з дівчат найщиріше посміхнулась фортуна, далі у сюжеті.
Стати найкрасивішою читачкою газети «Високий замок» – завдання не з легких. До фінального дефіле потрібно подолати ще багато міні-конкурсів.
Протягом року триває такий конкурс на сторінках газети, а потім завдяки оцим читацькому голосуванню, а також редакційному журі, ми обираємо фіналіста конкурсу. І вже фіналістки конкурсу виходять на сцену театру.
На результати глядачам довелось чекати доволі довго. Щоб дійти згоди, журі голосувало три рази.
Голосування, звичайно ж, важке, тому що всі дівчата милі, красиві, симпатичні, кожна по-своєму, кожна намагалася, ну, показати свої хороші, ну, добрі сторони.
Титул «Міс Високий Замок» таки знайшов свою власницю. Нею стала Соломія Слепич, львів'янка, студентка Франкового вишу. Навчається дівчина на філософському факультеті. На камеру розповідає, що перемогою була подивована.
Безмежно багато емоцій, вражень. Справді, отримуючи перший титул, я вже не очікувала, адже дівчат багато і кожна мала мати якийсь титул. Тому я вже стояла така без надії.
Стиль ретро – таким був ювілейний конкурс «Міс Високий Замок». Минулоріч дівчата дефілювали згідно з китайськими традиціями. Оксана Василик, новини.